Давай еще раз.
Перевірка мікрофонів, налаштування відеокамер і вибір локації. Під вже традиційні фестивальні акорди кипить робота. Навіть дощ не стане на заваді міжнародного свята. Основні моменти програми відбудуться в конференц-залі. А от традиційний для фестивалю бограч учасники готуватимуть таки на свіжому повітрі. Ювілейний «Мій рідний край» готує учасникам та гостям чимало цікавинок. Серед них експозиція найяскравіших моментів з 15-річної історії фесту. Однак це не єдиний сюрприз.
Окрім того, ще будемо проводити майстер-класи і демонструвати так звані своєрідні відеовізитівки про Закарпаття. Це вперше в Україні наша телекомпанія зробила відеоролики про райони Закарпаття.
Хоч офіційне відкриття фестивалю завтра, для шести членів журі дійство розпочалося вже сьогодні. З обіду судді переглядають конкурсні роботи, теле- та радіопрограми. Члени журі зазначають, з року в рік учасники демонструють все більше професіоналізму у своїх роботах.
Faptul că a ajuns la a 15-a ediție.
Той факт, що ми дісталися вже 15-го фестивалю, говорить про те, що він вкрай необхідний. Відповідно, й рівень робіт зріс. Як на мене, журналісти зобов'язані знайти цікаві сюжети, цікаві моменти із життя національних меншин і розповісти про це людям.
Майже за добу члени журі переглянуть 119 робіт, 62 телевізійні та 57 радійних. Головний критерій – відповідність теми.
Тематика. Тематика життя національних меншин. Якщо не вкладається в цю тематику, моментально дискваліфіцирується, як ми кажемо, і не буде навіть в перегляді.
Вже 12 вересня в прямому ефірі глядачі телеканалу Тиса-1 зможуть слідкувати за розвитком подій на фестивалі. О 12:30 відбудеться урочисте відкриття дійства, а вже о 17:30 учасники змагатимуться в телевізійному кулінарному конкурсі з приготування традиційної закарпатської страви бограч під назвою «Етноказанок».